Добрий день усім слухачам. Біля мікрофону Катерина Зяблюк та Краківський культвісник, у якому щомісяця розповідаю про події на наступний місяць. Зараз у нас вересень, тож це найкращий час, щоб розповісти вам, що чекає на вас у жовтні в музеї Кракова і не тільки. Що ж, почнімо з циклічної обов'язкової програми, а саме з виставки «Місто тварин», яка далі відбувається. І цього місяця у нас буде цих зустрічей дуже багато, щотижня дві. І це все будуть кураторські екскурсії з Матеушем Бочарем, який розповідатиме про тварин у міському просторі, їхню роль, символіку та історію співіснування з людьми. І отож, кожного дня о 17:00, 1 жовтня, 5 жовтня, 11 жовтня, 14 жовтня, 18, 21, 25, а також 28. Стільки аж зустрічей на вас чекає. Обов'язково записуйтеся, ця зустріч відбувається в рамках ціни квитка на виставку. Продовжуємо далі. 2 жовтня, четвер о 10:30, буде подія «Музей від колиски. Осінь у плантах». Зустріч відбудеться від Плацу Святого Духа. Це прогулянка для батьків з немовлятами та для вагітних. Відкриємо осінній колорит плантів міського парку, що виріс на місці давніх оборонних мурів. Проводить музейний педагог. Участь коштує 20 злотих і в ціні цього квитка також є один опікун. Маршрут доступний для візочків. 4 жовтня об 11:00 відбудеться прогулянка «Краків багатьох культур». Старт в Центрі інтерпретації нематеріальної спадщини на вулиці Шпитальній, 21. Це мандрівка, що покаже Краків як простір релігійної та культурної мозаїки від католиків і євреїв до протестантів та вірмен. Проводитиме цю прогулянку етнолог та релігієзнавець Бартек Аркушевський. На цій зустрічі буде цікаво як дорослим, так і молоді, підліткам. Ліміт 25 осіб, 20 злотих квиток. Обов'язково зареєструватися на сайті Музею Кракова. 5 жовтня о 12:00 повертаємося до виставки «Окремо, але разом» в музеї Подгужа. Відбудеться кураторська екскурсія по виставці громади Кракова у ХХ столітті, про їхні відмінності та співіснування в одному місті. Екскурсію проводитиме музейний куратор. Ця зустріч для всіх охочих, участь у вартості квитка.
9 жовтня знову відбудеться у нас зустріч «Музей від колиски». О 10:30 стартуємо з вулиці Канонічної біля костелу Святого Михаїла. Це прогулянка для батьків із немовлятами та для вагітних, так само як попередні. Це буде прогулянка вулицями Старого Кракова. Легенди кам'яниць, історії святих та дерев, які пам'ятають давнину. Проводить цю зустріч музейний педагог. Так само 20 злотих коштує участь, один супровід безкоштовно і маршрут пристосований для візочків. 11 жовтня об 11:00 Краків модерністичний. Це прогулянка, яка стартуватиме від Плацу всіх святих, Плац Wszystkich Świętych, під час якої відвідуємо будівлі та вулиці, створені в стилі модернізму, архітектурні новації початку ХХ століття та їхній вплив на сучасний Краків. Проводитиме цю зустріч, цю прогулянку архітекторка Магдалена Ярош. Це сподобається, знову ж таки, теж дорослим і молоді. Участь коштує 20 злотих. Просимо зареєструватися на сайті, адже ліміт 25 осіб. 12 жовтня гулятимемо Новою Гутою. Прогулянка називається «Нова Гута. Місто ідеї». О 12:00 бачимося на Алеї Руж біля фонтану. Мандруватимемо соцреалістичним районом, де архітектура поєднується з історією ідеології. Проєктування, життя мешканців, культурні символи. Проводить цю прогулянку історик Анджей Ліс. Запрошуємо дорослих та молодь. 20 злотих коштує участь і ліміт осіб – це 30. 16 жовтня чергова зустріч «Музей від колиски. Легенди Казіміжа». О 10:30 бачимося на плацу Вольніца біля старої синагоги. Під час цієї прогулянки відкриватимемо таємниці єврейського Казіміжа – вулиці, легенди, старі кам'яниці і знову ж таки проводитиме цю зустріч музейний педагог. 20 злотих незмінно коштує така прогулянка, один опікун в ціні квитка, маршрут пристосований для візочків. 18 жовтня об 11:00 бачимося з нагоди прогулянки «Фортечні таємниці Кракова». Стартуємо з Барбакану. Це мандрівка оборонними спорудами міста від середньовічних мурів до австрійських фортів. Проводить історик Марчин Козьоу. Це зустріч для дорослих та для дітей і молоді. Коштує така прогулянка 20 злотих, ліміт 20 осіб. 19 жовтня о 12:00 знову бачимося з нагоди прогулянки «Краків модерністичний». Стартуємо на плацу Wszystkich Świętych. Знову бачимося з архітекторкою Магдаленою Ярош, яка тим разом розповість про гімназію Новодворського, про банк ПКО та інші знакові об'єкти початку ХХ століття. Це все для дорослих і для дітей, і для молоді. Коштує участь 20 злотих, ліміт 25 осіб.
23 жовтня о 10:30 знову відбудеться прогулянка «Музей від колиски», і тим разом бачимося на вулиці Гродській біля костелу Святого Марчина. Відкриватиму історію будівель, які формували обличчя міста від середньовіччя до сьогодення. 20 злотих участь, один опікун безкоштовно, можна приходити, звісно ж, з візочками. 25 жовтня в суботу об 11:00 відбудеться прогулянка «Краків у дзеркалах і відображеннях». Починаємо з плацу Маріацького. Розповідатиме нам історикиня Анна Лопатка про середньовічні дзеркала до сучасних скляних фасадів. Як місто відбиває себе в архітектурі. 20 злотих участь, відкрита для дорослих та для молоді, ліміт 25 осіб. 26 жовтня о 12:00 бачимося з нагоди прогулянки Подгуже від фабрик до парків. Стартуємо з плацу Подгурського, а супроводжуватиме нас доктор Роберт Гавел, який розповідатиме про зміни, які відбулися в районі Подгуже від індустріального центру 19 століття аж до найзеленішої частини міста. Зустріч ця як для дорослих, так і для молоді, 20 злотих коштує квиток і ліміт 30 осіб. 30 жовтня о 10:30 остання в жовтні прогулянка «Музей від колиски». Тим разом знову зустрічаємося біля плантів, біля плацу Францисканського, прогулюватимемося осіннім парком і розмовлятимемо про нього як простір легенд, історій та відпочинку. 20 злотих коштує участь і один супровід в ціні квитка. Приходьте з візочками. І це не кінець з визначними подіями на жовтень у Кракові, адже жовтень у нас найбільш активний в світі імпровізованої музики. В жовтні починається фестиваль Краків Jazz Week 2025. Це фестиваль, який з року в рік набуває дедалі більше уваги у світі цієї музики і поєднує два головні елементи – Seifert Jazz Days та Jazz Juniors Festival and Competition. Перша частина вшановує спадщину видатного краківського скрипаля і композитора Збігнєва Сейферта, а друга – конкурс і фестиваль із майже півстолітньою традицією, що став стартом кар'єри багатьох відомих джазменів. У 2025 році організатори вперше роблять паузу між обома частинами, аби слухачі мали змогу зосередитися на кожній події та повніше пережити емоції. На Seifert Jazz Days ми можемо вже не встигнути, адже це відбувається 26 по 28 вересня. Тож поговоримо трошки про конкурс Jazz Juniors і фестиваль.
Цей фестиваль останні кілька років дійсно змінив свій візерунок, адже директором і резидентом вдруге є норвезький трубач Нільс Петер Мольвер, музикант, який у 90-х роках зробив прорив, поєднавши джаз із клубною електронікою. У своїй програмі він наголошує на різноманітті, ролі жінок в імпровізованій музиці та сміливих жанрових поєднаннях. Отож, що на нас чекає? З 2 жовтня стартуємо з конкурсом, який відбудеться о 19:00 в Крікотеці на вулиці Надвішлянській, 2/4. Відкритий вхід. Це майданчик для молодих музикантів, де не стільки йдеться про конкуренцію, скільки про можливості, контакти, нові проєкти та виступи на європейських сценах. Цього року конкурсанти дуже сильні, як і кожного, звісно ж, але, звісно ж, не можна забувати про те, що програма завжди міжнародна. Це не тільки польські музиканти, а й музиканти з усієї Європи, часом теж з інших континентів. І жоден з цих колективів ніколи не виходить без якоїсь нагороди. Хай це буде перше, друге, третє місце, але завжди кожен дістає якийсь концерт від менеджерів та директорів фестивалів, які з'їжджаються спеціально для цієї події. 3 числа о 19:00 також в Крікотеці відбудуться два концерти. Перший – це Кася Пєчко Тріо, піаністки разом з Анджеєм Święcem на контрабасі та Пьотром Будняком на ударним. Вони були лауреатами Гран-прі Jazz Juniors у 2015 році, а сьогодні провідні постаті польського джазу. Другий колектив – це Nothing Personal, це жіноче норвезьке тріо Wang Oakland Wang, що поєднує авангард і поп, створюючи несподівані звукові колажі. 4 числа о 19:00 також в Крікотеці виступить визначний дует Пьотра Дамасєвича і Домініка Вані, дует труби і фортепіано. Їхня програма, побудована на піснях Артура Олендра, поєднує джазову чутливість з духовною медитацією. Після них виступить барабанщик Ерланд Дален з Норвегії. Барабанщик відомий своєю винахідливістю та створенням нових інструментів, один із провідних європейських барабанщиків. Він заграє сольний концерт. Неймовірно цікава подія, адже доволі рідко є нагода почути барабанщика соло, тож такої нагоди не можна прогавити. 5 жовтня о 19:00 відбудеться концерт в Краківській філармонії. Це буде незабутній вечір з Сімфонєтою Краковію, якою диригуватиме Пауліна Поршке. Це оркестр, який відомий своїм винятковим творчим підходом до створення програми та імпровізації. У програмі спеціально написаний твір Perceptual Dialogues іранського композитора Согейла Шаестеха та зірка вечора, раніше згаданий Нільс Петер Мольвер, який заграє на трубі. Художній керівник фестивалю, нагадує, і один із найвпливовіших джазових музикантів нашого часу.
Тож готуйтеся на магічне поєднання джазу, електроніки та близькосхідних звучань. Після цього ж концерту відбудеться афтепаті в клубі Хевре, яке починатиметься о 10:00 концертом колективу Кравченко Клеес Дуо, який складається з Катерини Кравченко, української вокалістки, та Артура Клееса, люксембурзького вібрафоніста. Вони були лауреатами Гран-прі Jazz Juniors у 2023 році. І дійсно унікальна подія, адже це голос і вібрафон, які поєднуються в такому цікавому поетично-музичному діалозі. І гратимуть вони матеріал з свого дебютного альбому, який вийшов також в році, коли вони виграли це гран-прі. Тож подій чимало, дуже вам раджу всі, звісно ж, особливо Kraków Jazz Week. Сподіваюся, що побачимося на цих концертах, на цих прогулянках та подіях. Давайте в коментарях знати, куди ви вибираєтеся і що вам найбільше сподобалося. Біля мікрофону була Катерина Зяблюк та рубрика «Краківський культвісник». До зустрічі за місяць.